Ах, давайте. Слухаю.
Так, <laughs> добре.
Нічого не бачно, не видно.
Да, нормально, я ще не почала. Добре, ви здогадалися, яка тема сьогодні?
Та понятно.
М.
Козаченьки, козаки.
За
Які у вас асоціації виникають з козацтво, козаки? Ану, накидайте мені якихось слів. Просто, що пов'язано з козаками?
Мгм. Походи.
Походи, добре.
відважність, свобода, люлька,
Так, костюм, люлька, так.
Ну так, люлька.
коні, вуса, жупан,
Мгм. Шабля.
Угу.
Мгм.
гроші, малиновий колір.
Добре. Чуб, оселедець, піштолі, степ, козацькі вуса. Ну, з козаками дуже багато що пов'язано, але не так вже багато ми про них знаємо. Принаймні, я дуже мало про них знала, і взагалі в мене було якесь неправильне уявлення, що це якісь розбійники, які повтікали, пили тільки горілку і сиділи без жінок. Насправді це не так. Будемо розвінчувати міфи, які в нас є. Почнемо ми вивчення козаків з найвідомішої картини. Як ви думаєте, якої?
Пишуть турецькому султану.
Листа.
А, так.
Запорожці пишуть листа турецькому султану.
Листа
Так, написав її хто?
Рєпін.
Ілля Рєпін написав цю картину. Це український художник. Він народився в Харківській області. Ми його вже розбирали. Він багато відомих картин написав, і в тому числі багато картин з українцями, козаками, гопак написав, потім я покажу. Отже, оця картина, чим вона цікава? Майже всіх героїв з цієї картини Ілля Рєпін писав з натури. Він позапрошував своїх якихось дружбанів, якихось своїх колег, поважних людей, і потім писав з них портрет. Тут представлені різні національності, тут є татари, тут є поляки, професори, генерали, викладачі, ну тобто елітні такі люди, а він їх зображав, бачите, як українських козаків. Дуже довго він працював над цією картиною, навіть є декілька версій цієї картини, оця вважається такою класичною версією. Тут можна оці обличчя розглядати просто годинами. А дехто з моделей навіть не підозрював, що він потім попаде в картину. Тобто він десь на ничку їх змальовував і потім вставляв в картину і пізнавали. Почнемо з першого центрального персонажу. Як ви думаєте, хто це у нас? Оце синім відмічено. Бачите, в нього такі очі, наче щось задумав.
Тарас Бульба.
Ні. Давай.
Отаман.
Отаман. Як ви думаєте, які отамани? Яких отаманів ви пам'ятаєте козацьких?
Ну.
Дорошенко.
Так, ще.
Мазепа.
Хмельницький.
Так, молодці, ще. Зараз доберемося.
Сірко.
Іван Сірко, молодець, Антон, вгадав правильно. Це кошовий отаман посередині Іван Сірко.
Мгм.
Для нього художник дуже довго шукав образ, не міг підібрати підходяще обличчя, підходящий образ, і все ж таки знайшов ось такий Драгоміров, київський генерал, і він з нього списував оцього кошового отамана. Що пам'ятаєте про Сірка? Мабуть, небагато що, да? Тільки ім'я.
Да, таке.
Угу.
Це був найлегендарніший після смерті Богдана Хмельницького отаман. Про нього є багато легенд, казок, оповідань. Перша половина його життя взагалі невідома, як він з'явився, що саме його покликало на Січ, тому що він був польським шляхтичем, ну тобто він був заможною людиною. Тут раптом він вирішив іти на Січ, і його обирали отаманом. Він очолював військо Запорізьке низове десь близько 10 разів.
Ого.
І його порівнювали навіть з Чингісханом, такий він був могутній володар. І могила, до речі, Івана Сірка є на Дніпропетровщині. Багато було про нього легенд, я думаю, що ви колись чули, але, може, забули. Навіть його прізвище, воно як вовк, да? Сірко. Чому його так називали? Тому що він був, да, як вовків так називали, да?
Сірий.
Що з такою цупкою вдачею. Наприклад, про нього є легенда, що він народився з зубами. Коли це побачила баба Повитуха, то їй ледь не схопило серце. І вона на все село побігла, розповіла, що народилася така дитина з зубами, а старі мудрі люди почали казати, що це значить, що він все життя буде ворогів гризти. Була така легенда, що він перевертається на вовка, він ловить кулі зубами і робить всякі надприродні речі, що він такий козак-характерник, шайтаном або чортом його називали татари, проти яких він боровся. Вони не могли просто зрозуміти, як так вони постійно програють в битвах цьому отаману. Кажуть, що самі чорти Сірка теж не любили. Одного з цих чортів Сірко вбив з пістоля. Кажуть ще, що дуже любили Івана Сірка козаки, тому що він ледь не єдиний отаман, який жив разом з козаками в одному курені. Харчувався з одного казана, палив вечорами ватру. Він був абсолютно простий зі своїми братанами, козаками, нормально собі там чухав. Не був як король, жив в якихось шатрах. Ні, він простий був. Ще одна легенда є, що після смерті Сірко заповідав козакам носити з собою свою праву руку, і вони відрізали йому праву руку і носили її з собою в походи, щоб ці походи були вдалими. Є легенда, що він взагалі жодного бою не програв. Загалом він виграв десь 65 битв. Ми пізніше будемо розбирати всяких отаманів, але просто щоб ви розуміли, що це за фігура на центральному плані картині. Як ви думаєте, що це за персонаж? Саша, ти вже казав і ти був правий.
Тарас Бульба?
Тарас Бульба, та. А хто такий Тарас Бульба, хто згадає? Він реальний чи вигаданий?
Вигаданий.
Вигаданий.
Вигаданий. А хто його вигадав? Тарас Бульбу хто написав? Вечори на
Микола.
М,
хуторі близь Диканьки.
А, Гоголь.
Микола Гоголь.
Так, Гоголь.
Це тут зображений вигаданий персонаж Тарас Бульба. Бачите, який поважний, аж за живіт схопився, як він хохоче. Його теж писали з реальної людини. Це був диригент, педагог, викладач Петербурзької консерваторії. І от він зображений, бачите, в вигляді такого козака, який регоче, аж зараз лусне, як йому <laughs> смішно. Це у нас Тарас Бульба. Добре. Оцей персонаж теж цікавий, тому що це писар, це той, який безпосередньо пише оцього листа, як бачите. Ілля Рєпін писав його зі свого друга.
Це Дмитро Яворницький. Дмитро Яворницький був фольклористом. Завдяки йому ми знаємо дуже багато відомостей про козаків, як вони вдягалися, літописи збирав. Ну, тобто він був таким вченим, який збирав народності. І завдяки йому Ілля Рєпін якраз зміг намалювати дуже багато деталей: зброю, одяг цих козаків, їх зачіски, як вони виглядали. Він же це не малював з голови. Раніше не було Google, там де ти загуглив і подивився, як вони виглядали. Це все збиралося як історичні якісь пам'ятки. Цей Дмитро, він взагалі був натхненником Ілля Рєпіна написати оцю картину. Рєпін його запросив позувати для образу писаря, але довго йому не вдавалося вловити оцей його такий насмішливий погляд, веселий. Бо цей Дмитро прийшов похмурий і сумний, і той не міг його ніяк розвеселити, не міг малювати таке сумне обличчя. Тому він йому дав журнал з карикатурами. Поки той його гортав, в нього почала з'являтися така усмішка, і Ілля Рєпін швиденько її замалював і тому схопив отакий веселий його погляд. Тому оцей посередині писар – це Дмитро Яворницький, друг Іллі Рєпіна. То ще в нас цікавий. Наприклад, оцей чолов'яга – це теж приятель Рєпіна, педагог Костянтин Белоновський. Немає фотографій, на жаль, але приблизно так виглядав. Це в нас картяр, козак, який грає в карти, але ясно, що той, з кого змальовувався цей козак, ясно, що він не був картярем. Карти – це азартні ігри, він був трошки поважнішим. А як ви думаєте, чому голий він на картині?
Програв карти, програв.
Ну, майже.
На роздягання грав.
Подивіться, так. Ну, не зовсім. Душно ні, тому що он Бульба в шапці стоїть і в кожусі. Всі, он Сірко теж в кожусі і в шапці. Не так же там і <laughs> спекотно.
Ні?
Насправді,
Може, в нього нема грошей на футболку.
футболку, реглан.
Світшот.
Які гроші, Боже, вони всі жили разом. Я думаю, що йому би виділили сорочку, якщо б він голий босий прийшов, і там вже нормально вони вдягалися. Ви що? Це ж не були якісь голодранці. Ні. Коли була серйозна гра в карти, козаки знімали цю сорочку, щоб показати, що вони не ховають карти десь в рукаві чи за пазухою. Ще цікавий персонаж – це оцей посередині, якого обличчя навіть не видно, а видно тільки лисина. Це дуже поважний кент, кавалер майже усіх російських орденів, почесний громадянин міста Катеринослав, це теперішнє місто Дніпро, Георгій Алєксєєв, дуже поважний, як бачите. І він дуже полюбляв нумізматику і збирав монети. Коли його Ілля Рєпін запросив позувати для картини, він спершу дуже зрадів і одразу погодився, але йому Ілля Рєпін не сказав, в якій участі він хоче його змалювати. Було те, що він хотів змалювати його лисину. Ілля Рєпін побачив його лисину і сказав: я тільки таку лисину хочу, мені ніхто більше не підходить, тільки таку і все, вона ідеальна для картини. Коли оцей Алєксєєв дізнався, поважний генерал, що його будуть малювати ззаду і тільки лисину, звісно, він сказав: ні, ні, однозначно ні, ні в коєму случай. І цей придумав, як його хитрістю заманити. Рєпін вирішив з оцим його другом Дмитром Яворницьким, запросив оцього Алєксєєва подивитися колекцію монет. Через те, що він був такий затятий нумізмат, то він погодився і прийшов і розглядав ці монети. А поки що Рєпін стояв зверху, бистренько змальовував його лисину. Так що така цікава історія, як таємно намалювати лисину, яка тобі сподобалась. Були, як я вже казала, не тільки українці на картині зображені. Зокрема, був, наприклад, студент кримський татарин зображений. Бачите, він не слов'янської національності. Теж з реальної людини змальовано, але зуби, наприклад, білі. Ілля Рєпін малював з черепа козака-запорожця. То уявіть, яка робота. Там продумано і промальовано все до деталей. Я не буду зупинятися на кожному персонажі, але взагалі, якщо поглянути на обличчя всіх абсолютно козаків, то майже 99% всі змальовані з якогось реального персонажа, чи то з друга, чи то з якогось професора. Але яку саме подію він змалював? А змалював він, як дійсно запорожці пишуть листа турецькому султану. Турецький султан написав козакам, що наказую вам здатися і бути під моїм командуванням, здавайтесь, козаки, я цар і Бог всього на світі, а ви маєте мені підкорюватись. На що козаки сіли, от як ви бачите, аж животи понадривали і писали йому цього листа. Давайте ж прочитаємо, що ж вони написали в цьому листі. Саша.
Запорозькі козаки турецькому султану. Ти, шайтан турецький, проклятого чорта брат, товариш і самого Люцифера секретар. Який ти в чорта лицар. Чорт викидає, а твоє військо пожирає. Не будеш ти годен снів християнських під собою мати, твого війська ми не боїмося. Землею і водою будемо битися з тобою. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник, олександрійський козолуп, великого і малого Єгипту свинар, вірменська свиня, татарський сагайдак кам'янецький, кат подолянський злодіюка, самого Гаспида внук і всього світу, і підсвіту блазень, а нашого бога дурень, свиняча морда, кобиляча срака, різничка собака, нехрещений лоб, хай би взяв тебе чорт. Отак тобі козаки відказали плюгавче. Не входин єси матері вірних християн. Числа не знаємо, бо календаря немає. Місяць на небі, год у книзі, а день такий у нас, як у вас, поцілуй за те ось куди нас. Підписала кошовий отаман Іван Сірко зо всім кошовим запорозьким.
Кошем запорозьким. Да, уявіть собі, як вони оце підбирали кожне це порівняння, як вони хочуть обізвати цього турецького султану, і всі реготали всім скопом. Отак змалював Ілля Рєпін, до речі, на український манер його ще називають Ріпин, якщо перекладати правильно з старослов'янської мови. Я нагадаю, що він був українцем, і він намалював ще відомий портрет Шевченка. Посередині це картина Гопак, ну тобто Ми його знаємо по дуже багатьох картинах. Отже, хто ж такі козаки? Про них щось знаємо десь, а де вони взялися, як вони взагалі виникли? Насправді існує багато теорій, звідки вони взялися. Немає єдиної якоїсь правильної версії, не знають історики. Були різні країни, були там Кримське ханство, Золота Орда, були татари, були українці, були Велике князівство Литовське, Річ Посполита, Королівство Польське. А тут раптом виникають якісь козаки. Чому вони виникли і чому вони були об'єднані? Я вам зараз зачитаю, звідки походить саме слово «козак», а ви кажете, як ви думаєте, яка версія правильна. Козак – це слово, яке походить від половецького «козак» і означає варта або чота. Варта – це як охорона, розумієте, да, значення? Пам'ятаєте, що були такі кочові племена половці, які здійснювали набіги ще на Русь? Було в них слово «козак», яке означало оцю варту. Є ще одна версія, що це від кримсько-татарського або турецького «казак», що перекладається як вільна незалежна людина, або шукач пригод, або бурлака. І за часів Улус Джучі, або так називали Золота Орда, так іменували вільних вояків, що опинилися поза племінною структурою, з яких набирали додаткові військові загони. Тобто це якісь вояки, які були не в складі офіційного війська Золотої Орди, а вони не входили в загальний склад. Це ще одна версія, звідки походить слово «козак», тобто це кримсько-татарське або турецьке слово, що означає вільна незалежна людина. І ще є одна теорія з тюркської мови «казак», що означає вирізати, оголити гострим інструментом, поголений або безбородий. Що це означає? Чоловіки, які були призначені для служби у війську для військових походів, були зобов'язані голити бороди і голити волосся, да, щоб воно не заважало в бою. Ця вимога була обов'язковою, зокрема для вояків кінних загонів в Росії, Україні, і тому от тюрки називали казак поголених безбородих людей, якихось теж військових. Як ви думаєте, яка з цих версій правильна?
Всі.
І правильно, це лише версії, звідки невідомо достеменно.
Мгм.
Ну, більше схиляється, що це тюркське слово. І з часів Казаччини дуже багато до нас тюркських слів прийшло в українську мову, але всі версії можуть бути правильні. Що це за люди? Це якісь от чоловічі громади, спільноти людей. Першопочатково це були тільки військові, але потім вони ставали і не військовими, які жили де, на якій території вони в Україні жили приблизно.
Південь.
Угу.
Південний схід.
Південний схід, та, або, інакшими словами, це називалося Дике поле. Це традиційна назва чорноморських степів, це і наша область, і Дніпропетровська, і Південь, як Антон каже, Миколаївська, Одеська, Херсонська області. Так називали традиційно ці чорноморські степи.
Але насправді територія була набагато більше. Хоча там проживало українське населення, ну це не було геть дике поле, така була назва. Ці території східні, їх роздавали польська влада і польсько-литовська влада, роздавала їх магнатам і шляхтам у приватну власність, як виникли, пам'ятаєте, князі Острозькі. Вони дуже багато земель мали у власності, будували там якісь населені пункти, форпости, але через те, що було дуже багато набігів з боку Кримського ханства, з боку Орди, то там довго не можна було створювати якихось населених пунктів. Під час татарських набігів, наприклад, на території от півдня України, жодний населений пункт, там село якесь, ну чи там поселення, воно не трималося ближче 10 років, уявіть собі. Все зміталося, набіги, розкрадалося, знищувалось. Ну і ти тільки приїхав жити, тільки побудував якусь хату, тільки розклався, тільки якийсь городик побудував, і тут прийшли татари. Ну, коротше, там було дуже небезпечно жити. І от там формуються перші козаки, оці територіальні комуни. Багато іноземних європейських істориків, які подорожували, складали карти. Чому дике поле? Це не просто так, що це зараз придумало. Це прям зафіксовані були назви офіційні. Наприклад, французький військовий інженер Гійом Левенсер де Боплан зробив таку загальну карту. Вона називалася «Карпором дезертором Вулго Україна». Це називалося «Спустошені поля». Мабуть, ця жінка дуже сильно втомилася подорожувати цими спустошеними полями і аж за голову взялася, бачите, мабуть, спекотно, не так, як у Франції. В різних картах називалася ця територія по-різному. Бачите, да, оці всі назви. Потім називалася навіть Скарбниця військова Козацькі. І навіть в одній з карт одного європейського історика вона називалася Козакіра. Є, як ми вже з'ясували, різні теорії, звідки виникли ці козаки, і де їх перше зафіксували, і де їх перше побачили. Найперше, де їх могли побачити, це було 14 століття. В Криму були генуезькі колонії в Судаку. От бачите, це генуезька фортеця. Згадується, що були козаки, які були охоронцями купців. Вони їх охороняли, але могли і пограбувати. <laughs> Такий народ. В той же час козаками також називали оці тюркські загони, які без контролю Золотої Орди займалися розбоєм. Ну, тобто була Золота Орда, а від неї відчепились якісь тюркські загони, які самі собі були володарі. Де ще згадуються козаки? Вже 15 століття був такий польський король Ян Ольбрахт. Він був нащадком короля Данила, пам'ятаєте, король Русі, який коронувався, і Юрія І. Є згадки, що його супроводжували якісь козаки. Теж хто вони такі були, але він був в оточенні козаків, це було його дружина, якщо можна так сказати. І ще одна згадка: в 15 столітті кримський хан Менглі Герай писав литовському князю і жалівся, що черкаські і канські козаки пограбували його купців і забрали все, і Жалівся, написав лист. Шановний литовський князь, чому ваші дебільні козаки забрали всі? Але це зафіксовано і вже там згадуються козаки, значить, це вже якісь місцеві козаки, які жили на оцій території. Да? І кримський хан жалівся, що його пограбували. До речі, цей кримський хан Менглі Герай в 15 столітті здійснив похід на Україну за намовлянням московського царя Івана III, захопив Київ, палив собори і церкви, взяв в полон багато людей, і в подарунок Москві він вислав весь віз з награбованим майном з київських соборів і церков. Тобто от як московські царі співпрацювали з кримськими ханами для того, щоб грабувати Київ і Україну. Отже, хто ж такі козаки? Знову ж таки, існує різні версії, хто саме такі козаки були, і неможливо знайти якусь одну правильну версію. Але 14 століття, згадуємо, що в нас по історії, які в нас території. У нас є Велике князівство Литовське, в яке входить колишня Русь, у нас є Польське королівство, і десь там Московське князівство починає з'являтися, і Велика Орда, з якої відчепилося Кримське ханство. І от на кордоні оцих територій князівства Литовського і Кримського ханства треба було якісь прикордонники, які будуть захищати цей кордон Великого князівства Литовського. Це були місцеві населення, які озброювались, і вони починали захищати оці кордони. Оце одна історія, хто такі козаки, як вони з'явилися. Хто ще міг бути козаками? Як ви пам'ятаєте, у нас це середньовіччя, 14-15 століття, у нас феодалізм, і у нас є бояри і є шляхта. Це ті, які володіють землями. Якщо ти володієш землею, ти маєш якийсь статус привілейований в суспільстві. Якщо в тебе землі немає, якщо ти просто вояка десь на війні, то ти можеш і кріпаком стати вже пізніше, коли було кріпацтво. В тебе немає ніяких прав, і ти не дуже хороше становище. Головне в середньовіччі, щоб бути боярином або шляхтичем, треба було мати землю. Якщо землі немає, то люди від'їжджали в дике поле, там формували свої оці угрупування. Як отаман Іван Сірко. Він теж був шляхтичем, але вирішив поїхати туди до козаків і там до них примкнув. Теж це були знать, це не тільки були якісь місцеві бродяги. Ні, це була знать, які їхали до козаків, ставали самими козаками, якісь незнатні люди Литви та Польщі, професійні військові. Вони не отримали статусу шляхтичі, були змушені займатися війною та роззброєм. Ще одна категорія, хто міг стати козаками. І це найпопулярніша версія, що це були уходники. Це люди різних станів, це були і селяни, і міщани, і бояри, і навіть магнати, які любили пригоди і ризик, і тому з 14 століття вони почали ходити на уходи в степ.
І займатися в степу господарством. Тобто вони почали займатися полюванням, рибальством, збиранням меду, і оце називалося піти в ухід. Вони проживали на степах Черкащини, Київщини, йшли навесні на низ Дніпра, а взимку поверталися до своїх осель. Вони займалися якимось господарством. Це як, не знаю, на полонину йдуть овець випасати, так і от козаки йшли десь вниз до Дніпра, в дикі степи полювати, рибальством займатися, мед збирати і таке інше. Але оскільки внизу були татари, козаки організовували, щоб відбивати ці походи, а інколи і самі на татар ходили і грабували татарські племена і татарські міста. Це якісь різні є теорії, хто звідки взявся, і отак вони всі з різних місць посходились, поз'їжджалися і потім вирішили, що ми козаки, ми будемо захищати Україну, українські землі, а потім пізніше ще й створили власну гетьманщину, вільну землю, там, де правитель обирається не спадково, а гетьман обирався. Тобто це якийсь приклад демократичного суспільства, коли люди самі голосують за того, хто має бути їх головним кошовим отаманом. І далі ми будемо вже розбирати, яка історія, які походи вони здійснювали, проти кого і з ким вони воювали, які союзи утворювали і таке інше. Під кінець хочу, щоб ми прочитали вірш про козаків, і які вони були безстрашні і веселі чуваки з почуттям гумору. Антон, ти почне перше, Саша потім другу частинку.
Приїхали запорожці, короля вітають. Король просить їх сідати, козаки сідають, сидять собі, в них жупани, все кармазинові, і самі такі храбренні, вуса прездорові. Задивились на ті вуса ляхи мосціпани, що б їм, кажуть, дати їсти? Даймо їм сметани. Поставили їм сметани, їсти припрошають, але наші запорожці разом відмовляють.
Тепер Саша.
Славна у вас сметана, тільки вибачайте, а перш нам, запорожцям, шкільник меду дайте. Дали й меду запорожцям, вони як поїли, так ті вуса приздорові вгору і завертіли. Тоді й кажуть королеві: а що, ясний пане, нехай тепер запорожцям подають сметани.
Дають сметану. А поняли, в чому прикол?
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Вони приїхали до польського короля, а ці почали з них насміхатися, що типу, боже, подивіться, які вуса здорові, ха-ха-ха, як вони смішно виглядають в своїх жупанах, такі всі здорові, сміливі.
Ага.
І хотіли над ними насміхатися і дати їм сметани поїсти для того, щоб вуса замастилися в них, були брудними. Ну, тому що коли ти сметану з такими вусами їш, то воно ж все брудне буде.
Ага.
Козаки такі: ні-ні-ні, зараз, давайте нам спершу мед. Якщо ти обмастишся медом, то в тебе ж сметана не буде.
Не пристає воно, буде просто стікати.
Не пристає. І вони вуса от медом ще отак закрутили, от так ті вуса приздорові вгору й завертіли.
Змастили.
А тепер давайте нам сметану. Ха-ха-ха.
Ага, ага.
Не вдалося обдурити і насміхатися над козаками. <laughs> От такий анекдот.
Ага.
Ну да. Ну це просто зображення, як козаки були такими ще кмітливими, не були якимись боязливими оцими підданими єдиного царя, який що скаже, то вони і зроблять. Вони не хотіли нікому коритися, були такі вільні і незалежні, такі сміливі, хоробрі і відважні. Так, все, на цьому все. Які у вас є, може, питання якісь?
А коли будемо розбирати щось типу походи, якісь життя А, це наступне.
Ну от наступне, ми тільки почали вступ, хто такі козаки і звідки вони з'явилися взагалі.
Окей, тоді що, чекаємо з нетерпінням наступного уроку і будемо дивитись, як доля склалася.
Наших козаченьків.
Всього, пока, дякую.
Все, пока.
Пока-пока, пока-пока.